Шалена стихія лютує в Австралії. Північний схід країни потерпає від тропічного шторму Деббі. Одна жертва, кілька поранених, десятки тисяч знеструмлених осель, спустошені вулиці і вирвані з корінням дерева, бачила Яна Слісарчук.
Вітер на північно-східному узбережжі дме зі швидкістю спортивного автомобіля понад двісті кілометрів за годину. Злива йде горизонтально.
Um, there's power lines down.
Дроти електропередач обірвані, дерева валяються повсюди.
Um, there's trees down everywhere.
Повний хаос.
Um,
Як заощадити батарею на телефоні? Як не боятися? Мережею, радіо, телевізором, десятки порад. Не бійтеся гучних і неприємних звуків. Не телефонуйте, пишіть повідомлення. Запам'ятайте телефони екстреної допомоги. Прем'єр Австралії повідомляє про першу жертву циклону.
Kilometres an hour near the centre. Uh, condition.
тридцятирічна жінка потрапила в автокатастрофу.
Uh, we've activated the
Ще одного чоловіка забило стіною. Його доправили до шпиталю. Місцевий прем'єр називає шторм чудовиськом.
We have more than forty-five thousand homes without power.
Знеструмлено щонайменше сорок п'ять тисяч осель.
We have major trees down.
Багатьом будинкам завдано збитків. Це лише попередні доповіді.
We have, uh, we are hearing reports of some quite severe structural damage uh, to properties and houses.
Циклон дуже небезпечний. Люди мають залишатися всередині. Будь ласка, не виходьте на вулицю.
Але на вулицю виходять принаймні для того, аби рятувати птахів, яким шквальний вітер обскубує пір'я. Мережею розходяться фото підібраних папуг какаду, мокрих і безпорадних. Цей стає героєм. Австралійський боєць, називають його журналісти. До іншого готелю прибивається кенгуру, ховаючись під тенісний стіл.
I think there's still worse to come, to be honest.
Найгірше, думаю, у нас іще попереду.
As it comes round and goes northerly, I think we're going.
Четверту категорію циклону з п'яти можливих пом'якшують до другої, але це ще не означає, що небезпека минула, адже шторм у розпалі, тож найближча доба у жителів Квінсленду буде найскладнішою. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.